Місцева жителька Альона Раку показує Суспільному інжир, який вирощує у теплиці. Цим рослинам близько 5 років. Перший черенок, розповідає жінка, привезла з відпочинку.
Сортів у нас є 5-6. Ну, це самі старші наші сорти, як ми називаємо з чоловіком. Це ми були в Закарпатті, жінка з нами поділилася черенками. Ми їх виростили з черенків. Доволі урожайний сорт, я не знаю, як він називається, але ми його зберегли і ми його так і далі культивуємо, бо він сподобав нашу територію.
За правильного догляду врожай інжиру можна збирати двічі на рік, каже господиня. Перший урожай у липні-серпні, другий – у вересні та початку жовтня.
Він дуже солодкий. Єдине, з чим ми стикнулися, що його дуже люблять мурахи. Оце вовремя не збереш урожай, мурахи скоріше можуть постаратися. Перший урожай називається бреби. Це ось ці плодики, які на пагонах того року. Вони самими першими і перший урожай. Другий урожай буде формуватися на ось цих зелених.
Інжир Альона Раку вирощує не лише у теплиці, а й у відкритому ґрунті. Торік посадили 45 кущів, і вони непогано перезимували.
На зиму ми його пригинаємо і накриваємо агроволокном. Агроволокно знімаємо аж зараз, зазвичай трошки раніше, але цей рік були прохладні дуже ночі. Тому, для, як кажуть, хто займається професійно, ми його розганяємо, щоб він скоріше пішов у ріст і на ось цих зелених пагонах вже буде урожай. І ось уже на цих зелених ось це буде основний урожай. На ось цих зелених, що пустили. Якщо він занадто густий тут є, то ми його трошки рідимо.
Окрім інжиру, біля будинку ростуть цитрусові, а також папая та маракуя.
Є у нас 3 сорти лимона, є 2 сорти мандарина, є апельсин, є кумквати, лаймквати, є цитрони. Також у нас є гранат, є ще маракуя, є маленька папая, ми її теж також ще бавимо, побачимо на кінець року, як вони себе покажуть. Найбільше я люблю це кумквати, вони дуже плодоносящі, їх на корчі багато, з одного деревця можна до 2 кг зібрати, якщо хороший сезон. І також я люблю дуже лимон Меєра, він, хоча й вони маленькі, але вони дуже смачні і їх багато на самому корчі. Також дуже люблю маракую, вона в нас в відкритому ґрунті зимує і доволі гарний урожай показує.
Цитрусові рослини доволі капризні. Влітку їх треба рясно поливати, а взимку переносити в приміщення з низькою температурою.
Шкідники їх полюбляють, такі як павутинний кліщ, щитівка. Але втім, в них ми, я казав, методом Тика навчилися, що вони хочуть прохолодної зимівлі. Це має температура бути не менше 10 градусів, ну і не більше 15, щоб це не було жарко. Літній період вони у нас ось тут, ми накриваємо затіняючою сіткою, щоб не дуже палило їх сонечко. А на зимній період у нас є полуподвальне приміщення, де температура зимою не опускається до мінусових, навіть менше 5 у нас там не буває, навіть при сильних морозах. Але ми кладемо їм освітлення, і ось так вони у нас зимують.
Суспільному демонструє врожай лимонів.
Це у нас крупноплодні лимони, сорт Пандероза. Вони доволі ряснючі, ну вони йдуть крупноміри. Ось такий, це середній, це навіть не великий, вони ще більші, ну зараз просто не сезон, вони сезон цвітіння. Він доволі смачний, але я більше люблю, в нього дуже груба кожура. Плід може достигати до 9 місяців від цвітіння до плода. Ну, він безперервно. Одне цвіте, друге достигає, ось так період. Ось у нас два види лимонів. Зараз ми розріжемо. Це крупноплодий, це що я вам розказувала. Він має ось таку. Він багато насінневий, але він груба кожа. Дивимося другий. Це сорт Павловський, він набагато тонший і у нього, ось бачите, окрас зовсім іначе. Ось різниця ось така. Смак у крупноплодів більш кисліший і запах не такий, а ось мільші, вони більш запашніші і більш мають солодинку ось таку.
На власному прикладі Альона Раку переконалася, вирощувати тропічні фрукти в Україні можливо. Тим більше сучасний клімат цьому сприяє. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.